Україна виконує своє завдання в Курському регіоні. Українські військові там знаходяться і будуть знаходитись до тих пір, поки ця операція нам потрібна. Ми посилились на сході нашої держави, і, як я казав, на мою думку, що максимальні речі Курська операція виконала. Але після того, як Путін розказує, що наші хлопці в оточенні, наші хлопці стоять там на місці, показуючи, що вони не в оточенні і що не Путін керує, коли хлопцям куди відходити. Ми побачили скупчення, нове скупчення військ напроти нашої Сумської області, в Курській області. Ми бачимо, що вони хочуть зробити. Вони хочуть робити удари по Сумській області, по Харківській області, по Запорізькій області. Ось що ми бачимо. Ну так легко ми їм це не дамо робити.